Далі надання дозволу міській раді Долинській на розроблення проекту відведення земельної ділянки площею 3 гектара для обслуговування виробничої бази по вулиці Обліській, 129А з метою продажу права її оренди на земельних торгах. Це минулого разу ми виносили теж дане питання на розгляд сесії.
Це та сама історія, що з попереднім рішенням.
Та сама ділянка.
Ну, а ми мали запросити її на сесію.
От. Є ініціатор.
Кого є?
Є ініціатор. Ініціаторів ми не запрошуємо на сесію. Законом це не перед.
Ні, на комісію.
Це не то питання. Це то питання ми на сесію не виносили.
Володимир Михайлович, ми розглядаємо питання. Подивіться, яке питання ми розглядаємо. Прошу, Сергій Кописянський.
Опліски 100, питання Опліски 129А. Це для продовження, якщо от там, де Марковський має ягоди, продовжити земельну ділянку йому аж до кінця до території Малої Турі. Попередній раз питання також було. Говорилося, там люди мають городи. Люди користуються до 30 років тими городами. Я би просив, люди прийшли зараз на сесію, я би просив людям надати слово.
Будь ласка.
Мельник Анатолій Дмитрович, пенсіонер. Шановний Володимир Степанович, я не знаю, чи ви там були хоч раз на тих городах, дивилися, де там межа йде. Була межа, скільки я пам'ятаю, була межа одна, тепер врізали межу долини по наших городах пустили. О. Нас всі, в мене нема приватизованих, але є в мене рішення сільської ради на той город, я ним користуюся більше 30 років. В Марковську люди приходять майже щодня, ви вже за дорогою. О. Якось треба, аби ваша комісія виїхала, ми подивилися там, де межа тої землі. О. Там була дорога, їздили фірами, машинами їздили. Тепер трохи пів дороги є, пів заросло, щоб то якось було відповідно. О. І ще би просив депутатів всіх, подумайте, що ви Марковському ту землю даєте. А завтра що ви будете? Аеродром на порядку денному скоро. Продасте все. О. Так, вже нема ніде в долині нічого. Де ваші діти будуть ходити? Був голова Романюк, Стецько, Пешкевич. Всі трималися землі тої, щоб надальше було. Що завтра будете робити?
Чого кущі вирощувати?
О. То можна все розпродати. Бо нема влади, хто що хоче, те робить. О. Мені ж теж обід, я все життя прожив, в мене зараз син інвалід за цієї влади. О. І я мусю годувати його. Ні, забирай, в мене кусочок 10 сотих землі, то і в мене її забирають. О. Бо комусь не вистачає ще, та вже в Марковського там мільйони. Тої землі на півмільйона там у нього доларів не то що.
Трошки треба й на людей подивитися, що ж то таке? Нема влади, я розумію, що нема, але хтось ходить до церкви, хтось щось вірить. О, є Бог на світі ще над нами. Вчора мав перекинути, в нас обійшлося добре, а в Надвірні усе перекинуло. Не треба вже тих парників було Марковському, нічого. О. Трошки треба зглянутися на людей, а то ви вже за дорогою, ви вже там, то наші землі. Ну, це що таке?
Добре, дякую, прошу сідати. Значить, Анатолій Дмитрович, прошу, будь ласка.
Можна мені? Я теж маю там земельну ділянку і є власником цієї земельної ділянки. Є документ.
У вас є документи на власність?
Так. Якраз підлягає відчуженню, ну як то так?
У вас є документи на власність?
Звичайно, будь ласка.
На яку ділянку?
А це є документ, державний акт на право власності на земельну ділянку.
А рішення якої ради?
Якої рішення?
Сільської ради.
А у вас написано там якої ради?
Сільської ради.
Може, у вас не на ту земельну ділянку рішення?
Та, напевно, ні, Малотурянської сільської ради.
Ну, то правильно, то ми ваші землі Малої Турі не забираємо. Я не знаю.
А ми хочемо знати, чи забираєте.
Послухайте, прочитайте проект рішення уважно. Давайте разом всі прочитаємо.
Добре, я згодна, згідна, але я хочу знати, де проходить межа і чи трогають моє поле, бо я маю документ.
От я власне з цього хочу сказати. Ми читаємо уважно проект рішення.
Добре.
Перший пункт. Надати дозвіл Долинській міській раді, не Марковському, а Долинській міській раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 3 гектари для обслуговування виробничої бази по Обліській 129А за рахунок земель міської ради та з метою продажу прав оренди. Що це значить? Це значить, якщо депутати голосують за це рішення, виїжджає проектна організація, яка робить проект землеустрою. Вона уважно дивиться всі кадастри, вона дивиться власність, вона дивиться межі Малої Турі і вона встановлює в ході розробки цього проекту межі оцієї ділянки. І якщо там є право власності, у вас законне право власності, ніхто вас його не забере. Це я вам гарантую. Розумієте?
То що моє обійдуть, а щось
Тому ви, можливо, недостатньо проінформовані, про що мова йде.
ми добре не проінформовані.
Але там, де є право власності, вас ніхто його забрати не може. Ніколи в житті.
Ну то як обійдуть мою ділянку?
А там, де люди не мають права власності, де вони користувалися тією землею, тут інша ситуація. Інша ситуація. Бо якщо нема...
Ну але чекайте, ну якщо моя ділянка, ну та добре, в мене є питання.
Послухайте мене, я вас не перебивав. Якщо люди користувалися землею,
Угу.
не мали документів на право власності, то вони можуть подякувати тільки, що в них ніхто не брав плату за це. І вони 20 років, чи 10, чи 5, хтось користувався цим. Але коли є питання інтересів міста, не якогось окремого підприємця, то ми будемо діяти відповідно до інтересів міста, в першу чергу. Розумієте? Ваше право власності я можу гарантувати, ніхто вас не порушить. І якщо у вас є документи, законна земля, це ваше, ніхто вас його не відбере.
Добре. Так. Добре. Одне питання можна?
А як мій участок там лишиться серед не знаю чого, що там планують робити?
Ну, та виходить, що лишиться, пані, подивіться на цю карту, бачите, всі, що є в кадастрі земельні ділянки, теж, бачите, земельна ділянка покручена, бо фактично там є оренда, там є теж оренда, розумієте? Якщо навіть там появиться ваша земельна ділянка, але я бачу у вас в руках новий державний акт, то чомусь її там не
Ви коли будете в нас так? Щоб ви мені карту, бо я в карті не розумію, коли ви будете?
було на кадастрі. А коли буде? Коли проголосують, рішення вийде...
Ви перед рішенням, ви рішення проголосуєте, буде пізно.
Та розумієте, що для того, щоб встановити межу і тому подібне, потрібно наймати проєктантів, розумієте? І під час виготовлення цієї документації якраз Володимир
Ви межу покажіть.
У нас порядок такий.
Степанович реально сказав.
Ми даємо дозвіл на розробку документів, проекту землеустрою. Виїжджають, встановлюють межі, власність. Після того узгоджений проект виноситься на сесію. Чуєте мене, шановні депутати? Виноситься на сесію затвердження проекту. Затвердження. І ми тоді, якщо порушені ваші права, ви приходите на сесію, кажете, у мене є документ, ходили, міряли, а моя земельна ділянка попадає в відведеному проекту.
Погоджуюся з
Такого бути не може. А зараз ви передчасно, то, ну, то мені здається, я намагався вам пояснити в вашому випадку.
Я передчасно, бо я боюсь, що потім буде криза. Ви розумієте? Я зрозуміла, але
І цей документ має погодитися з сільською радою та як суміжним користувачем однозначно. Якщо сільською радою тут квадратний метр захопили, то тоді...
Степанович, а ви знаєте, що на Малій Турі приходить одна людина і ще дві, і всі показують документи. Зараз, в даний час, на Малій таке творить.
Шановний Анатолій Дмитрович, ви в мій адрес тут сказали пару гарячих слів. Я хочу вас сказати, що такого бардака, як у селах деяких, нема в Долині. Розумієте, у нас нема жодного випадку, жодного, я 10 років працюю міським головою, жодного випадку, щоб у нас було таке, як десь там на Малій Турі, коли два по три плани на одне місце. Не було.
На одне місце.
Не було такого ніколи. У нас в Долині такого не було. Може, десь є, а в нас цього немає і не буде. Тому що ми дуже виважено ставимося до цих питань земель.
Ні, як я прийшов? Мені показують, що по наших городах буде йти ваша межа. Я знаю, де межа йшла. Межа йшла зовсім в інакшому місці. Я знаю, 30 років майже з гаком межа йде по тому, і по сьогоднішній день там є дорога. О. А як воно вже, може і ви так з нами кинули, як це на Малій Турі зараз? Я не знаю, я ж не можу вірити вже нікому.
От коли ми будемо робити оцей проект відводу, тоді ми встановимо межу.
Я не вірю проектам, розумієте, люди показують червоні державні акти. На той самий город, три чоловіки приходять на город,
Ну це не в Долині таке.
на Малій Турі.
На Малій Турі так, а в Долині такого немає.
Але долинські люди показують.
Ні, ну якщо долинським людям на Малій Турі дали землю, то це не я винуватий, розумієте?
Долинські.
І це не наша робота. Депутати міської ради за це не голосували, розумієте?
Так є купець, то і є товар. Якщо долинські люди звертають, та не в наш адрес.
Ну але це не в наш адрес, це не в наш адрес. Якщо там Долинський, і не тільки Долинський, Франківський, Тернопільський, Львівський мають землю, то це не наша вина. У нас такого нема і не буде. Не буде. У нас все буде чітко по закону.
Коли зробиться проект відводу, ви будете, прийдуть до вас, там, подивляться, де межа проходить, вияснимо. А тоді, якщо воно порушує ваші інтереси, безперечно, ви маєте право ставити це питання тут, а не згодні, то ставити в суді, законним шляхом.
Я ходив, я 9 разів мав суди, 2,5 роки я судився. Я знаю, що таке суди, Степане. Мають суди до того не дойти. Ми маємо порозуміння з вами знайти. Я думаю, що ми знайдемо. Для тих 6-7 чоловік, які наші городи.
Я теж думаю, що знайдемо. Коли будемо робити проект відводу, тоді постараємося узгодити всі ваші інтереси.
А я думав би ще до того знайти.
А як до того зробити?
Я думаю, що є у вас карта тої границі, де.
Та карта може є, але це проект відводу це робить фірма, яка має ліцензію, яка має інструменти для того, геодезичні, вона бере карту, бере кадастр. Це не робить Андрій Янішевський чи...
Я розумію, але так само на Малій Турі зробили проект, генеральний проект села зробили. І оказалося, що моя ділянка 10-15 метрів вже в стороні. Отак зробили генеральний проект.
Я не можу коментувати те, що робиться на Малій Турі.
Я
У нас в Долині ні разу такого випадку не було. Ні разу.
думав би, що зараз комісію якусь дати з людей, у вас є розумні люди, і піти подивитися, де наші городи, де ваша земля. Це можна розібратися ще до того, щоб люди знали, що.
Та це має робити компетентна ліцензована організація. Андрій Янішевський не має ні геодезичних інструментів, нічого не має. Це не його завдання. Ми даємо дозвіл, і тоді проектна організація робить розрахунки. Після того вона приносить це на комісію, на сесію, і тоді ми голосуємо або не голосуємо за це.
Ви знаєте, що багато людей вже по сьогоднішній день лишилося без землі. Іменно чекали такого проекту. І все, проект прийшов, там то, там то, і...
Ну це не в наш адрес, це не в Долині.
Ну, я не вас. Я подивлюся, як буде ваш чи не в наш.
Це не в Долині.
Ну, біда дуже.
Подивимося, звичайно, що подивимося.
Ви знаєте, що на малій Турі.
Я вас знаю давно, ви порядна людина, все. Якщо ваші інтереси будуть порушені, я думаю, що ми врахуємо все. І ваші інтереси. Якщо вони законні, ми їх врахуємо обов'язково.
Та ви так зробите, щоб тут незаконно.
Ну як? Ну як? Як я так можу зробити?
А я вже не вірю нічого.
Якщо жінка має документи на землю, як я можу переписати?
І я мав документи, там приватизований город, мене відібрали документи.
Ну які ви маєте документи?
Є від судів.
Ну які ви маєте документи? Покажіть, які ви маєте документи.
Я маю це рішення, я не приватизовував.
Рішення чого?
Сільської ради.
Ну при чому тут сільська рада до міста?
Сільської ради земля, там, де я маю.
Ми не чіпаємо землі сільської ради.
Та як сказали, що ви чіпаєте.
Ні, ні в якому разі. Вас хтось проінформував неправильно. Ми на межі сільської ради не заходимо. Є чітка границя, і ми діємо відповідно до границі. Ми не можемо видавати землю на території сільської ради.
Ну, а добре, там, де Марковський траву має, я теж буду оренду платити за ту траву.
Яку траву?
Ну, я коло нього маю там рядом траву. А Марковський вже забирає. Мене попхав лотом таким двохметровим, попхав мене.
Марковський виступив ініціатором, але якщо ми погодимо проект, проголосуємо перше рішення, друге, дамо на аукціон, то ви маєте право, як і всі, приймати участь в цьому аукціоні.
Добре.
А ми маємо право вибрати, точніше, організація, яка буде проводити тендер, вибирає тих, хто дав найкращі пропозиції для міста, хто дав найвищу орендну ставку. От і все. Нам потрібні кошти для лікарень, для медицини, дороги.
Добре, я буду оренду платити.
І ми хочемо, щоб ті, хто орендує землю, платили в міський бюджет.
І що мені треба зробити, щоб оренду взяти?
Переплюнути Марковського.
Треба слідкувати за оголошенням, якщо буде позитивне рішення.
Буде затверджений проект, ви маєте право участь прийняти в конкурсі. Абсолютно на рівних умовах з усіма.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Це брехня.
У мене до начальника земельного відділу. Скажіть, будь ласка, а де ви думаєте виділяти людям багатоквартирних жильцям землі? Землі ви ніде не виділяєте. Зараз ви погрожуєте, що позабираєте ті городи, які вони собі коло будинків взяли, ту нещасну петрушку чи цибулю посадити. А де ви їм дасте? Кажуть, сміються, на Новиці або на Малій Турі. А ви знаєте, яке там зараз, який там злочин, як там усе викопують, що людина посадить, до завтра вона вже нічого не збере. От давайте там землі дайте. Тут недалеко може кожен піти і посадити. Виділіть, будь ласка, для них.
Дивіться, я не знаю, чому це до мене питання, бо я міський
Ну, чому ми повинні десь на Малій Турі, на Новиці садити? От чому? Чому ви про нас не подумаєте? А йде до того, що ми скоро повернемося садити землю обробляти, бо таке життя йде. Нас уже так притискають, що скоро буде з простягнутою рукою ходити. А ніхто не думає. Я знаю, що колись навіть не могли наділити землю, наділяли десь на одиниці, хто знає де. А для чого наділяти, коли тут під боком є? От подумайте по цьому питанню.
От скажіть, пані Шуфенко, дивіться, я, по-перше, не є розпорядником міських земель, не знаю, чому це до мене питання. По-друге, що в нас є в місті генеральний план, яким ми теж мусимо керуватися. І згідно генерального плану на даній території є бази і склади. І як ви знаєте, теж є проблеми зараз навіть з виділенням земельних ділянок учасникам АТО. Кожна земля має своє призначення.
Ця земельна ділянка для будівництва не годиться. Там багато мереж, там ніхто нічого будувати не буде. Вона може використовуватись під сільське господарство і відповідно до цього цільового призначення, яке передбачено генеральним планом. Все, крапка. Ніякої будови там не буде.
Правильно, люди собі городи мали. В чому проблема?
Добре. Мала Туря.
Добрий день.
А чому Мала Туря? То там, де границя долини.
Ну а що? Мала Туря.
Ну то Мала Туря і долина.
Михайло Чоп, Мала Туря.
Малу Турю ми не чіпаємо городи, абсолютно.
У мене є акти на приватизацію, але земельний відділ може дати відказ, що він не розташований в тому місці. Це вони роблять, ну.
Приватизацію давали гаражі.
Ваші документи врахують проєктанти, коли...
Я зараз залишу їх.
Будь ласка, я ще раз кажу, ті, хто має законні права на землю, буде все враховано в проєкті відводу. Ми побачимо, яка остання конфігурація буде тої ділянки. Якщо у вас є документи, вони будуть враховані абсолютно.
І то як проголосують депутати, може.
Це завдання проєктантів. Ми сьогодні голосуємо тільки за дозвіл, щоб почати проєкт відводу. Дозвіл для того, щоб ліцензована організація почала проєкт відводу. А потім будемо вже голосувати повністю за затвердження цього проєкту. І якщо в когось є земля законна, то вона залишиться клаптиком, так як тут намальовано. Прошу.
Володимир Степанович, так як іде, наскільки я зрозумів, з одної сторони, що люди говорять, що там було колись проходили межі сільської ради. Потім, згідно уточнення меж, може перенесли межу сільської ради далі за ту.
Та нічого не переносили, Сергій, є проект планування
Нічого не переносимо.
Можна я вискажу, а потім...
території.
І люди переживають за своє. Чому? Ми мусимо нагнітати ситуацію, зараз ставити на голосування, що не може земельний відділ земельної комісії виїхати на місце і сказати людям, от першого числа прийдіть всі на земельні ділянки свої, а ми пройдемо. Я не вірю, щоб наш начальник земельного відділу не розумівся в земельних ділянках. Оце намалювати ви змогли. А піти і подивитися на городи ви не можете. Так підійдіть, ідіть на уступки людям, підіть на уступки людям, вийдіть на місце, подивіться, де їхні городи, чи їх заторгують, це питання чого, і питання зняте.
Сергій Кописянський, ти закінчив? Я хочу сказати ще раз, що земельний відділ не має повноважень ходити і міряти землю. Це є ліцензована організація. У нас немає структурного підрозділу.
Не міряти, подивитися, подивитися.
Я вас не перебивав. Подивитися можна, толку з того.
Ну де земельні ділянки чи подивитися?
Толку з того, що ми подивимося, і Нішевський скаже, десь приблизно тут. Для того береться теодоліти, береться GSM-прилади, йдеться точно міряється. І відхилення можуть бути дуже великі і вправо, і вліво. Тому ходити, дивитися можна. Потріпатися, вибачте, теж там можна. Але конкретно приходить організація, бере прилади, бере кадастр і з точністю до міліметра все міряє. Тільки тоді ми можемо встановити точно, кому що належить і де проходить межа. Тому не треба це заговорювати, бо ми зараз заговоримо і на тому все закінчиться. Потім знову будемо виносити на сесію. Земля стоїть, непонятно, хто нею користується, на яких умовах. Давайте наведемо порядок з цим.
Давайте дамо людям на городи.
Давайте наведемо порядок з цим.
На городи, а не Марковському.
Мала Туря хай роздає, та як вона вважає за потрібне, а ми будемо надавати відповідно до чинного законодавства, щоб в нас не було таких проблем, як на Малій Турі, коли там на ділянку по двоє, по троє людей, коли маса землі простоює, коли в сільському бюджеті нема грошей, зато ростуть вілли, розумієте, бо все приватизовується. А я проти цього. Я проти цього, ви знаєте мою позицію. Земля має працювати і все. А коли ми роздаємо наліво-направо, дає можливість приватизувати, а потім починають торгуватися тими землями вже.
Хтось на цьому заробляє, а я проти цього.
Дайте.
Хай краще міський бюджет заробить.
О, дійсно, чи люди город.
Чим люди городи будуть мати.
От те, що наше, то наше, те, що сільської ради, це сільської ради. Крапка. Ми не ліземо в чужі справи і просимо в наші справи не лізти. Якщо сільська рада роздавала землі, хай вона захищає жителів свого села і в питаннях виділення земельних ділянок, і в питаннях тих рішень, які вони дали людям. На що не зрозуміло.
Як люди звертаються з сільської ради, які користуються тими 30 років, на попередній сесії було питання.
Тому ми робимо проект відводу для того, щоб встановити чітку межу і права власників.
Володимир Степанович, ви казали, не перебивати.
Інакше ми це не зробимо. Янішевський Андрій і будь-хто у міській раді цього не зробить. У нас немає на цього ні повноважень, ні ліцензії.
Ну ви ж просили, щоб я вас не перебивав, я починаю говорити, ви мене перебиваєте.
Фермер зараз забудує дачі, там що буде займати.
Я говорю до того, що люди користувалися по 30 років земельними ділянками, їх садили. І коли подають в міську раду на попередній сесії, ми розглядали питання, мужчина подав з Малої Турі. Ми що сказали? Ми з села у місті не будемо давати земельну ділянку. А то, що бюрократична схема, раз земельна ділянка, границя йде сільської ради там, а потім через 50 метрів границя йде сільської ради. А щоб вийти і подивитися, де іменно границя згідно генплану чи згідно чого там, то ніхто не вийде, треба заказувати.
Ну, зрозуміло, йдемо по другому кругу. Прошу, ще запитання які? Немає? Ставлю на голосування. Прошу. Мирослав Степанович, будь ласка. Дякую.
Мене трошки дивує те, що така ситуація трошки нагнітилася користувачів земельної ділянки, ну і фірми приватної, котра має інтереси на неї. Я думаю, що їм насамперед треба було між собою погодити питання, не казати про те, що ви тут вже не господарі, ви забирайте звідси геть. От, ну, не цивілізовано воно виглядає. От. Я думаю, що все ж таки треба нам з своєї сторони контури приблизно ті межі міста і села з'ясувати, ну це не важко зробити, не до метра квадратного, а так, в таких загальних масштабах. Ну і було би добре все ж таки зацікавлені фірмі, ну, мабуть, знайти, піти на компроміс і з тими людьми, котрі 30 років обслуговували ту землю, знайти якусь домовленість. Я таким чином думаю. Бо розумієте, ніхто не несе відповідальності. Ми не несемо відповідальність за те, кому та ділянка буде належати. Ми голосуємо за межі бази обслуговування. От. Ну, зрозуміло, що люди, котрі користувалися цією ділянкою, не витримають умов конкурсу, вони програють, безперечно, тим, хто має сьогодні достатньо коштів, їм буде більш ефективно тією землею користуватися. Ну, питання спірне, і сьогодні так зараз, знаєте, проголосувати <clears throat> і не врахувати інтереси людей, ну добре, сьогодні це межа села, але якщо завтра буде адміністративна реформа і те село буде належати місту, то про що ми тоді будемо
Так, і вже всі села терміново всю землю розпихають, тому що буде скоро реформа і буде місто впливати на ці рішення. Тому в селах просто ажіотаж. Вся земля роздається. Ура!
А підприємець?
Розумієте? Давайте поплескаємо. Тепер я абсолютно з вами, Мирослав Степанович, згоден, що треба шукати компроміс. Ще раз повторюю, що у нас немає в міській раді інструментів для вимірювань. Для цього ми, ще раз звертаю увагу на, почитайте рішення, дати дозвіл міській раді на розроблення проекту. Наступне рішення, коли там за місяць, за два, коли представлять дані проекту, а вислухають всі, подивляться всі документи, всі кадастри, і тоді знайдуть компромісне рішення, тоді ми будемо сперечатися, чи правильно, чи неправильно, і чи ми врахували інтереси людей, чи ні. Якщо ми це рішення не приймаємо, ми просто заговорюємо. Більше нічого. Повірте, нічого не зміниться. Ну вийде Янішевський туди, ну і що? Ну що ти там побачиш?
Ну, то, в принципі, правильно говорить.
Ну що ви там побачите?
Правильно, так і
Ну що побачите? Ні, ну чекайте, ви смієтеся.
я
Тут нема що дивитися, тут треба брати інструменти і вимірювати. Розумієте? Ну хто буде це робити?
Це ж фактично перше рішення, воно ні до яких наслідків не призводить. Воно якраз дає нам можливість виїхати на місце і міряти там ці межі земельної ділянки.
Ну, я пропоную цивілізовано це зробити.
Мирослав Степанович, підприємець вів себе так з людьми, бо він знав, що через сесію протягнеться рішення. І попередня сесія не проголосувала, і воно буде 150 разів крутити це питання, поки не
Прошу, Роман Михайлович.
Дивіться, давайте трохи внесемо ясність.
проголосується. От і все вам відповідь.
Ми даємо тільки дозвіл на виготовлення проекту. Після того ми цей проект будемо затверджувати.
Так.
Якщо там будуть нюанси, зрозуміло, що не пройде це рішення по затвердженню.
То вже треба рази.
Але на попередній сесії ця сама ділянка йшла підприємцю.
Перепрошую, будь ласка, не заважайте.
Це ситуаційна схема, це не є земельна ділянка, і там площа орієнтовна, воно однозначно буде уточнюватися в зв'язку з погодженням суміжним положенням сільської ради.
Ну, я підтримую пропозицію Романа Михнича. Давайте приймемо перше рішення, нехай попрацюють проєктанти, а потім момент істини настане, коли ми будемо розглядати затвердження проєкту. Не факт, що воно пройде, якщо не буде підтримки в залі. Ну не буде, ну то не буде трагедії з того. Ну ні, то ні, то наше рішення. Прошу.
Я пропоную з метою зняття напруги забрати з пункту першого проекту рішення з метою продажу права її оренди на земельних торгах. Тоді знову ж таки буде розумітися, що ми повинні затвердити цей проект і аж тоді давати продаж. Там є призначення з метою обслуговування виробничої бази. Призначення землі є.
Що ви кажете?
Ну, дивіться, фактично це вже ми запускаємо процедуру аукціону, але я думаю, в такому випадку ми можемо просто прийняти з метою підтвердження права власності за міською радою земельну ділянку і надати згоду на проект відводу. А вже тоді при затвердженні вже однозначно треба буде прописувати умови чи в оренду, чи власність.
Давайте. Нормально. Нормально. Значить, вносимо зміни в проект рішення. З метою ще раз.
З метою підтвердження за територіальною громадою міста Долина права власності на земельну ділянку площею 3 гектара по такій-то адресі надати згоду на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки.
А тоді? Годиться таке рішення? Добре. Прошу. Ставлю на голосування. Хто за?
Бойків.
За.
Бондаренко.
За.
Галюк.
За.
Гарант Мирослав.
За.
Гашилик. За. Громиш. Відсутній. Кондрик.
За.
Копистянський.
Утримався.
Копчик.
За.
Лангевич.
За.
Мазуркевич.
За.
Маївський.
За.
Михнич.
За.
Мостовий Володимир.
За.
Мостовий Ярослав відсутній. Найк.
За.
Паламар відсутній. Русин.
За.
Сенько.
Утримався.
Сич.
Утримався.
Соколяк.
За.
Тернавський.
За.
Троян. Федай відсутній. Череп відсутня. Шафранська.
Утрималась.
Міський голова Володимир Гарас.
За.
Результати голосування: за 17, утрималось 4, проти 1, відсутні 5. Рішення прийнято більшістю голосів.
Добре, йдемо далі.